Гальмуй Майку, повільніше. Нема часу. Мене нудить, Майку. Мені водички. Бери водичку і нічого більше. Ходоги свіжі? Учорашні. Дайте мені один. Ось, будь ласка, бабки сюди. Mm -mm. Ти зкітл узяв Маркуса? Це не моє майку. Маркуса іди. Він цілиться в мене. Ти з ним базариш чи зі мною? <плак> Дзвоніть 911. Хіба ви не з поліції? З'явилися докази, що покійний капітан Конрад Говард роками співпрацював з наркокартелями. Якого дідька, він що пише нам з пекла? Це дурня Маркуса. Це відео доказ, що мене вбили. Я не знаю, в які верхи задіяні, але нікому не довіряйте. Будьте обережні. Вас підставляють детективи. Лаурі і Бернет. Озброєні й небезпечні. П'ять. Чотири. Три з глочесна рідина вченого? Ви реально хрінові втікачі. поганий хлопець? Я впораюсь. Наші шмотки краб. Ти так вирішив, бо ми чар? Мерка, Що? Білий хлопець. А ну заспівайте нам хіп хоп. Ам... Улюблена пісня. А... What's gonna do? What's gonna mm -mm. mm -mm. хіп-хоп. Це ми злобали ремікс.